Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про скіс плеча. Поговорити, показати розрахунки. Вив'язувати ми з вами його не будемо. Лише поговоримо, як розрахувати, скільки нам тут зробити точок розворота. Ми не будемо сьогодні з вами його вив'язувати. Горловина – це також окрема тема. У нас сьогодні тема скіс плеча. Так, усі ми маємо скіс плеча. Тим чи іншим чином в нас не пряма лінія плеча, в когось плече нижче трошки, в когось вище, ну, але все одно оцей скіс він є. Його потрібно вив'язувати навіть для оверсайз виробів. Звичайно, є окремі вироби, коли в'яжуться там квадратами, прямим полотном, але ми про це сьогодні не говоримо. І дивіться, якщо ми, ось вив'язаний у нас скіс, якщо ми, наприклад, вив'язали прямо, то дивіться, ось цей трикутник, скільки полотна в нас ще було б лишнього, куди б все те полотно пішло б, куди? Воно б спустилося сюди вниз, тут би стирчало. Так що, так, зрозуміли, скіс нам потрібен, зараз поговоримо, як його розрахувати. Так, ось тепер подивимося поближче, без манекену, як виглядає, вже тут все вив'язано, розраховано. Ось так. Дивіться, я вирішила, що мені для скосу плеча, для цієї вершини, мені потрібно 5 см. Така мірка для розмірів і для дитячих, звичайно, треба менше. Давайте до 50 розміру мірка добре сяде на вас. Отже, я вирішила, що мені тут потрібно 5 см. І взагалі для дорослих виробів цієї мірки, цих 5 см буде взагалі достатньо. Дивіться, я так схематично намалювала ось наш скіс плеча. Що і як я вираховувала? Отже, я вирішила, що в мене ось тут буде 5 см. Скільки мені, значить, треба пров'язати рядів у цих 5 сантиметрах. Я заміряла, взяла лінієчку і заміряла В 10 сантиметрах у мене 24 ряди. Отже, в мене в 10 сантиметрах 24 ряди. Значить, що в одному сантиметрі у мене 2,4 ряда. Нам же ж потрібно вираховувати саме ряди для висоти. І що я зробила далі? Я ці 5 сантиметрів помножила на мої 2,4 ряда. І в мене вийшло 12 рядів. Отже, дивіться, отже, мені туди і назад потрібно вив'язати 12 рядів. І треба 12 рядів розділити на 2, тому що ми будемо в'язати в одну і в другу сторону. І виходить, в мене тут рівна точка, в мене 6. В мене, значить, виходить 12 рядів. Я розділила на 2, і в мене вийшло 6 наших точок розворота. Тобто мені потрібно по моєму скосу плеча розвернутися 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я виділила для свого скосу плеча 20 петель. Ось у мене тут 20 петельок. 6 точок розворота і 20 петель. Що мені потрібно зробити далі? Мені потрібно ці 20 петель розділити на оці 6 розворотів, і в мене вийде 3,3, ну там, петлі. Отже, ми розділяємо наші петельки. 3 петлі, ще 3, 6, ще 3, 9, 12, 15, 18. У нас залишилося 2 петлі. Де ми їх дінемо? Ми додамо їх у наші початкові точечки. Якщо в нас залишаються петлі, в мене вийде плюс 1 і плюс 1, то ми їх додаємо ось тут на початку. Тобто в мене тут буде 4, я піду в'язати до горловинки, розвернуся, пров'яжу ще 4, піду до горловини, розвернуся, пров'яжу 3, і ось так от поворотними рядами оце будуть наші укорочені рядочки там, де ми будемо з вами розвертатися. Ось так все це виглядає. Ось такі от в мене розрахунки. Надіюсь, вони будуть для вас корисними.